Tere hommikust kõigile! Vabariigi President võõrustab täna oma kolleegi Ukrainast.
Доброго ранку всім. Ми сьогодні приймаємо нашого колегу з України, пана Володимира Зеленського. Ми починаємо нашу прес-конференцію, і слово надається естонському президенту.
Hea Volodõmõr, ajakirjanikud, kolleegid.
Дорогий Володимире, дорогі пані та панове, представники преси, дорогі колеги, ми щойно мали дуже теплу та хорошу зустріч з нашими українськими друзями.
Meil oli just väga hea ja soe kohtumine Ukraina sõpradega. Ja ma rõhutan sõna sõbrad.
І я хотів наголосити на слові «друзі» тут, тому що ми
Oleme seisnud kindlalt teineteise kõrval. Ukrainlased peavad kaitsesõda Venemaa agressiooni vastu.
були поруч одне з одним тоді, коли Україна вела оборонну війну проти російської агресії.
Täna hommikul allkirjastasin presidendi otsuse annetada Eesti kõrgeim sõjaline teenemärk Kotka risti esimene järk mõõkadega sümboolselt Ukraina sõdurile.
Цього року ми підписали рішення президента про нагородження орденом Орлиного Хреста першого ступеня як символ нагородження українського воїна на його шляху війни за свободу у війні з Росією.
Võitluses Ukraina kõigi selles brutaalses sõjas oleme uuel lahinguväljal kõik üks kes võitlevad vabaduse eest.
Ми в цій війні всі союзники одне з одним на цьому брутальному полі бою.
Sest rünnates Ukrainat, ründab Venemaa demokraatlikke riike.
Ми разом стоїмо в боротьбі за свободу, тому що, атакуючи Україну, Росія нападає на всі демократичні країни загалом.
See sõda ei ole midagi, harjuda ning see ei lahene
І тому ця війна – це не щось, до чого можна звикнути.
Lahendus, milleks on agressori taganemine, eeldab kõigi demokraatlike riikide pingutust.
Вона сама по собі не вирішиться також. Рішення повинно полягати в тому, щоб агресор пішов, і для цього потрібні будуть зусилля всього демократичного світу.
Kõik Venemaa võimalused selles sõjas jäävad lootuse, liitlased mureneb ja ukrainlased jäävad üksi.
Всі опції росіян полягають в тому, що зусилля Заходу, вони
Kinnitan, et teeme kõik selleks, et sõda ei Sõda peab lõppema Ukraina võiduga ja üheskoos tegutsedes me võidame.
розпадуться, розтануть, але цього не станеться. Я переконую вас в цьому. Ця війна повинна завершитися перемогою України, і, працюючи разом, ми переможемо.
Venemaa algatatud sõja lõpptulemus näitab demokraatlike riikide tugevust ja
Наслідок цієї війни, яку почала Росія, покаже силу демократичних країн і також долю союзників.
kiirust. Sõja tulemus sõltub liitlaste suutlikkusest säilitada ühtsust ja kindlustada Ukraina jätkutoetust.
Результат цієї війни залежить від нашої здатності бути солідарними одне з одним і гарантувати довгострокову підтримку Україні.
Peame ühiselt jätkama agressori nõrgestamist läbi sanktsioonide ja välistama neist mööda hiilimist.
Ми повинні разом працювати в наших зусиллях послабити агресора санкціями, і нам потрібно впевнитися в тому, що санкції не можна буде обійти.
Agressor tuleb poliitiliselt isoleerida.
Цей агресор також повинен бути ізольований політично.
Euroopa Liidus oleme ühiselt toetanud Ukrainat ligi 85 miljardi euro ulatuses.
В рамках Європейського Союзу ми вже надали підтримку Україні на близько 85 мільярдів євро, і цю підтримку потрібно продовжувати.
Peab jätkuma. Eesti pikaajaline kogupanus täiemahulisel sõja algusest kuni 2027.
Довгостроковий внесок Естонії від початку цієї повномасштабної війни і до 2027 року буде складати 1,2 мільярди євро.
aastani saab olema 11,2 miljardit eurot. Ukraina vajab rohkem ja paremaid relvi.
Україна потребує більшого і потребує кращих озброєнь.
Tuleb suurendada Euroopa Võimekust, et Ukraina saaks, mida vajab,
Ми повинні підвищити виробництво, військове виробництво в межах Європейського Союзу, щоб Україна отримала все те, що вона повинна отримати і не завтра, а вже сьогодні.
mitte homme, vaid juba täna. Meie tugevad sammud peavad vältima järgmisi agressioonisõdu.
Наші дії повинні бути спрямовані на те, щоб упередити будь-які агресивні війни в Європі в майбутньому.
Eesti jätkab ukrainlaste toetamist kuni sõda lõpeb.
Україна буде підтримувана Естонією так довго, як триватиме війна.
Ühinesime G7 riikide algatusega tagada Ukrainale kahepoolsete kokkulepete kaudu kestev abi.
Ми доєдналися до ініціативи країн Великої Сімки, щоб впевнитися в наданні двосторонньої допомоги Україні.
Oleme Ukraina sõjaliseks toetamiseks võtnud kohustuse panustada 2024. Kuni 2027. aastani selleks oma 0,25% oma kaitse-eelarvest.
Ми також підтримуємо Україну і на період з 2024 року до 2027 року ми будемо кожного року надавати 0,25% нашого оборонного бюджету для України, і ми заохочуємо всіх інших також надавати Україні стільки допомоги, скільки вони можуть, аж допоки Росія зупинить свою війну.
Innustame Ukraina toetajaid andma igal aastal vähemalt sama palju, kuni Venemaa pole sõda lõpetanud. Sõjalist toetust andes peame mõistma, et sõjas on möödapääsmatu ka agressori sõjaliste objektide ründamine, et vaenlase vägesid aeglustada ja nõrgestada.
Надаючи нашу підтримку, ми не можемо запобігти тому, щоб знищувати об'єкти на території агресора, для того, щоб уповільнити просування російських військ.
Ja et Ukraina rahvast kaitsta. Meil ei peaks olema piiranguid Ukrainale relvastuse andmisel.
І тому не повинно бути жодних обмежень на ті озброєння, які передаються Україні.
Ukraina ülesehitamiseks on meil järgnevateks aastateks konkreetsed plaanid.
В тому, що стосується відбудови України, у нас є конкретні плани на прийдешні роки.
Õiglane on selleks kasutada agressori külmutatud vara. Arutame liitlastega oma ettepanekuid, kuidas seda teha.
Було би чесно використати заморожені активи російського агресора на цьому шляху. Ми наразі обговорюємо з нашими союзниками пропозиції по тому, яким чином це можна зробити.
Oleme veendunud, et ülesehituse arve tuleb tasuda agressoril.
Ми впевнені, що агресор повинен заплатити цей чек на відбудову України.
Meie eesmärk on tervitada Ukrainat Euroopa Liidu ja NATO liikmena.
Наша ціль це привітати Україну як повноцінного члена НАТО та Європейського Союзу, і ми будемо йти разом на цьому шляху.
Seda teekonda me käime koos. Meie jaoks on Ukraina rahuformul ainus tee ÜRO harta põhimõtteid austava rahuni viimiseks ja panustame selle saavutamisse aktiivselt.
Для Естонії українська формула миру – це єдиний шлях досягти миру у відповідності до статуту ООН, і ми активно працюємо над тим, щоб досягнути цього.
Me ei puhka enne, kui Ukrainast deporteeritud lapsed on kodus tagasi ja sõjakurjategijad on vastutusele võetud.
Ми не будемо відпочивати до того моменту, як повернуться депортовані діти до Росії в Україну, і до того, як кожен, хто в цьому винен, буде притягнений до відповідальності.
Maailm ei muutu lähiajal sõda lõpetamiseks. Üleskutse kõikidele Euroopa riikidele on ühene.
Наш заклик до всіх європейських країн залишається тим самим.
Meil tuleb kaitsesse oluliselt rohkem panustada.
Нам потрібно набагато більше вкладати в оборону, в той час як Росія та інші авторитарні режими загрожують нашим спільним цінностям та безпеці.
Venemaa ja teised autoritaarsed režiimid ähvardavad meie ühiseid väärtusi julgeolekut. Venemaa ei soovi vallutada ainult Ukrainat.
Росія не лише хоче захопити Україну, разом з іншими диктаторами вона кинула виклик до всього демократичного світу, використовуючи зброю, яку вона отримала з Північної Кореї та від інших союзників.
Ta on koostöös teiste diktaatoritega esitanud väljakutse kogu demokraatlikule maailmale, kasutades näiteks Põhja-Korea ja teiste relvi, võitleb Putin ka nende eest. Seega peame meiegi nendele ohtudele vastu seisma ühiselt õlg õla kõrval.
Путін також веде війну за них, і тому ми повинні працювати, щоб боротися з цими викликами разом, стоячи поруч плече до плеча.
Selleks peab Euroopa saama sõjaliselt tugevaks.
Тому для цього Європа повинна стати більш потужною у військовому плані.
Euroopa kestev rahu vajab rahalist investeeringut oma kaitsevõimesse.
Мир в Європі вимагає довгострокових інвестицій в оборонні спроможності.
Et meie ideaalid, demokraatia ja vabadus on tugevamad ja püsivamad.
Ми повинні продемонструвати, що наші ідеали свободи та демократії, вони сильніші та більш витривалі.
Üheskoos saavutame võidu ja rahu.
Разом ми досягнемо перемоги та миру. Дякую.
Kõneleb president Zelenskõi.
Дякую дуже, шановний пане президенте, шановні присутні, пані та панове журналісти. Передусім я хочу подякувати за незмінну увагу до України, до потреб нашого народу, потреб нашої оборони та за вашу підтримку України. Те, що відчувається постійно, відчувається і сьогодні, під час мого візиту, і протягом усього часу цієї війни. Україна дуже цінує, що Естонія нас підтримує, багато в чому проявляє своє лідерство. Естонія надала нашій державі, нашим воїнам вже 17 пакетів оборонної підтримки. Ви проявили своє лідерство, запропонувавши усій Європі взаємодію у забезпеченні нашої артилерії, коаліції снарядів. Ми цінуємо те, що ви обрали дуже ґрунтовний, довготривалий підхід до фінансової підтримки України та визначили чотирирічний обсяг допомоги для держави нашої. Абсолютно принциповою є і естонська позиція щодо європейської та євроатлантичної інтеграції України. Я дякую за сильну відчутну підтримку Естонією нашої держави у питанні щодо відкриття переговорів про вступ в Євросоюз, а також щодо нашої подальшої взаємодії з НАТО. Дуже дякую, пане президенте, та очевидної перспективи України стати повноправним членом Альянсу. Сьогодні ми говорили з президентом, зокрема, про взаємодію на рівні європейських інституцій, про наші можливості у Європі. Естонія з нами і в питанні про справедливість. Це одне з ключових питань зараз і не тільки для України, а для кожної держави, яка цінує міжнародне право і вважає, що саме міжнародне право, а не право сили, має визначати характер життя у світі. Сьогодні ми вже говорили про це з паном президентом і будемо говорити ще з пані прем'єр-міністром. Для нас принципово, щоб Росія несла повну відповідальність за всі прояви свого терору, за кожен скоєний злочин, за усі руйнування, які принесені її агресією. Це стосується і юридичної відповідальності злочинців. Усі російські вбивці та терористи повинні понести відповідальність. Це стосується і повної відповідальності держави-агресора, в тому числі того, що Росія повинна заплатити повну ціну за цю агресію. Її активи та активи усіх осіб, які пов'язані з державою-агресором, мають бути знайдені, заморожені та, зрештою, конфісковані на користь захисту від російської агресії та допомоги усім тим, в Україні, хто постраждав від війни. Коли Росія відповідатиме за її війну і політично, і відповідатиме юридично, і відповідатиме обов'язково фінансово, це буде важливим внеском у глобальний захист миру та повчальним уроком для інших потенційних агресорів. Я хочу відзначити, пане президенте, ваші особисті зусилля у цій справі, у справі захисту справедливості та ідеї повної відповідальності Російської Федерації. Я знаю, що в Естонії зараз готується закон щодо російських активів, і Україна буде вдячною за дієвість цього закону. Одна з найважливіших наших політичних цілей на цей рік – реалізація формули миру. Ми пройшли вже великий шлях від пропозиції формули до об'єднання на сьогодні більш ніж 80 держав в роботі щодо реалізації пунктів формули миру. Естонія однією з перших приєдналась до цієї нашої ініціативи, до нашої спільної глобальної роботи. Я за це дуже вдячний. Ще одне. Я хочу окремо відзначити естонську допомогу у лікуванні та медичній реабілітації українських воїнів. Сьогодні ми детально говорили про ситуацію на полі бою, про наші воєнні перспективи. Пане президент, і усі ви прекрасно усвідомлюєте всю складність та жорстокість цієї війни. І це дійсно дуже важливо, що Естонія підтримує нас в усіх елементах захисту, в усіх елементах нашої української стійкості. В усьому, чим ми можемо здолати і обов'язково здолаємо ворога. Ще раз дякую. Слава Україні!
Küsimus Eesti Rahvusringhäälingust, Anton Aleksejev.
Добрий день, пане президенте. Дуже приємно вас бачити десь у нас в Естонії. Скажіть, будь ласка, от я чув, що вчора на спільній прес-конференції з паном Науседою в Литві вам було поставлено питання щодо можливості якоїсь паузи у бойових діях, і ви відповіли, що такі ідеї ви чули зі СМІ, що такі ідеї дійсно існують, але від ваших західних партнерів ви нічого подібного ще поки не чули. У мене таке питання. А чому ми усі маємо думати, що ця пауза чи перемир'я, чи можуть бути виключно на користь Росії? Чому ми самі не можемо з цього отримати якусь користь, якусь пользу? Тобто ми теж маємо розгортати наші Оборонне виробництво, виробництво зброї, зібрати кошти на допомогу Україні. Чому це виключно може бути на користь Росії, а не нам? І саме питання президенту Естонії, sama küsimus Eesti presidendile. Härra president, mis te arvate, kui peaks tekkima sõjategevuses mingi teatud paus näiteks, miks me arvame, miks kogu aeg räägitakse, et see võib olla ainult Venemaale kasuks, mitte meile? Meil on ka vaja aega, meil on vaja koguda meie ressurssi.
Я вірю, що це питання того, чи я задаю це питання, чи це надасть перевагу саме Росії, чи Україні також, тому що ми могли би зібрати час на те, щоб мобілізувати ресурси.
Kui vaja, kui kasulik see paus, mis peaks tekkima, võiks meile? Aitäh.
Отже, ця перерва на полі бою, вона могла би бути на користі нам.
Дуже дякую за ваше запитання. Що стосується паузи. Пауза на полі бою на території України – це не є пауза в війні. Це не говорить про те, що це припинення війни, і це не веде до політичного діалогу з Російською Федерацією або з кимось ще. Ця пауза буде тільки допомагати Російській Федерації. Чому? Тому що ми розуміємо об'єми, скільки всього вони виробляють сьогодні. Ми знаємо, скільки вони виробляють дронів, артилерії на добу. Ми бачимо, чого їм не вистачає, і що у них великий дефіцит із дронами, і з артилерією. Великий дефіцит, з ракетами, не випадковою. Йде великі закупки зарано дрони, шахеди, а також вони домовляються про ракети, поки що домовленості вони не досягли. А також вони отримали кілька, вже більше мільйона артилерійського снаряду від Північної Кореї, а також ну, ми бачили приклади деяких ракет. Чому вони це роблять? Тому що вони не встигають, тому що їх склади були порожніми після початку повномасштабного вторгнення в Україну. Тоді вони прийшли з усією навалою і з великою кількістю всього, що у них було накопичувано. Зараз ця пауза, ще раз кажу, це не просто заморожений конфлікт, це просто пауза, яка допоможе їм. Вони не встигають. Так, ви праві, світ також не встигає наповнювати склади України. Також. Але тим не менш, світ сьогодні допомагає Україні, а у Росії є дефіцит. І ми бачимо, як цей дефіцит впливає на їх стійкість на полі бою. Дати паузу, ризикнути, дати 2-3 роки Російській Федерації, ну вона потім може переїхати нас. І ми би так не ризикували. І слава Богу, що все це вирішується в Україні, і тому пауз на користь Росії точно не буде. Далі, якщо ви подивитесь щодо підтримки самим населенням Російської Федерації цієї війни, Підтримка не зростає. Як би ми не відносилися, ми вважаємо, що вони всі винні в тому, що відбувається і в наших смертях, і в катуваннях, але тим не менш вони почали відчувати цю війну і на собі. Санкції. Економіка у них впадає, вона не зростає. Дефіцит зброї, тобто склади, все це впадає, а не зростає. Я не хочу сказати, що це дуже швидко відбувається, але тим не менш все це відбувається. Я не кажу, що довга війна на користь України. Так війна не йде на користь України будь-яка. Ми проти цієї війни з першого дня і будемо проти до останнього. А вже ж. Але сьогодні ця пауза – це можливість перегруповуватись для Росії також. Що таке перегруповуватись? На самому початку війни, в перший рік, Росія втратила свої бойові частини, бойових офіцерів, кадрових офіцерів, людей з досвідом багатьох воєн, включаючи Чечню, включаючи Афганістан, сирійські бойові дії тощо, африканські. Вони всюди воювали. Вони втратили костяк своїх вагнерівців. І зараз вони хочуть нарощувати вагнерівців. Зараз хочуть вони мобілізувати зеків і будувати з них нові бригади вагнерівців. Але ви бачите, вони хочуть. Чому ти хочеш завжди це? Тому що є дефіцит. Пауза буде йти їм на користь.
Aitäh, ma püüan lühidalt vastata, mitte korrata seda, mida president Zelenskõi ütles. Me rääkisime vaherahu teemadest ja me rääkisime ka sellest, et on
Я намагаюся відповісти коротко, і ми говорили про припинення вогню. Є певні люди, які намагаються тестувати мене і пана президента Зеленського в тому, що стосується перемир'я і в тому, що стосується виправдання війни.
Aga ma tuleks korraks ajalukku. Vaherahu ja pärast Tartu rahu oli rahu, aga me teame ise, et 4-5 aasta pärast oli riiki Eesti riik tagasi võtta.
Але давайте подивимося на історію. У нас були припинення війни, у нас була угода про припинення вогню після миру в Тарту, але через 4-5 років було знов-таки бажання переїхати нашу країну
Peale teist maailmasõda oli lääneriikide jaoks tragöödia ja rahu tulemus oli see, et meie läänes ei olnud valmis uueks sõjaks, mida Venemaa alustas.
після Другої світової війни.
Nii et isegi kui on rahunime me peame olema valmis, et ühel hetkel agressor julgeb see ei ole kusagile kadunud, tulla uuesti ta sees olemas.
У нас також була угода про мир і згода про те, що повинен бути мир, але це привело до того, що Захід просто був потім не готовий до нової війни, яка зараз вибухнула, і бажання у агресора, і готовність нападати, вона нікуди не зникла, і вона досі лишається там.
Teisisõnu, me peame olema valmis jätkuvalt ründele ja selleks olema piisavalt sõjaliselt võimekad ennast
І ось тому нам потрібно бути готовими до нападу постійно. Нам потрібно готуватися до того, щоб захищати нас.
Küsimus Ukraina kolleegilt.
Ганна Гуменей, телеканал «Рада», Україна. У мене запитання до пана президента Естонської Республіки.
Пане Каріс, завдяки ініціативі вашої країни, Естонії, Євросоюз прийняв дуже важливе рішення для України про надання нашій країні 1 мільйона снарядів. І через рік ми отримали менше ніж половину. На вашу думку, чому цей процес рухається повільно і що треба, щоб його пришвидшити? Дякую.
Me peame kõik tegema selleks, et seda tempot tõsta, aga ilma selle
Нам треба зробити все те, що ми можемо зробити для того, щоб прискорити це, але без цього рішення у нас не було би тих снарядів, які вже були передані Україні.
Ukrainadega president Zelenskõi ja ka enamik lääneriikidega lubadused, mis on antud, need jõuaksid õigeaegselt kohale.
Ми обговорювали з президентом Зеленським про те, що підтримка, яка йде з західних країн, нам потрібно переконатися, що ці обіцянки вони будуть виконані.
See on meie ülesanne kiirustada, rohkem midagi öelda ei ole, kaasa arvatud
І це завдання для всіх нас прискорювати цей процес. Але я не маю так багато чого сказати, бо моя робота як президента – це наголосити на тому, що потрібне це спорядження, потрібно це обладнання.
rõhutada, et varustus on vaja ja nagu ma ka ütlesin
Я казав вже про це на моїй зустрічі сьогодні.
Thank you. President Zelensky, in the news today is that the United States is planning to ask you next week in Davos about clarifications in the war plan, and some allies, Italy wants to move on with a possible peace negotiation.
Пане президенте, у новинах сьогодні йдуть новини про те, що
How much pressure do you feel from allies to change something in the war and move toward peace negotiations?
Італія просуває можливі переговори про мир. Як багато тиску ви відчуваєте від ваших союзників про те, щоб змінити щось у війні і перейти до мирних переговорів?
And question for President Karis, how much right allies who are supporting Ukraine to pressure Kiev towards something, a new war plan, at least?
Моє питання до президента Каріса. Наскільки союзники, які підтримують Україну, мають право тиснути на Київ, змушувати його до чогось, до якогось миру?
Thank you so much. I'm sorry, maybe because of translation. You ask about pushing from our partners, but Italy or United States?
We are reading in the news that the United States from one side wants clarifications, the war plan. Italy talks about how much pressure you feel from allies.
Сполучені Штати з одного боку хочуть уточнити мирний план, а Італія вже говорить про мирні переговори.
Ніяких подібних перемовин у мене з Італією не було на рівні лідерів, на будь-якому рівні. Це перше, тому мені складно коментувати. Щодо тих чи інших бойових планів, я хочу вам сказати, поки все вирішується в кабінетах України, а боротьба наша буде на користь України. І поки це відбувається саме так.
President Karis.
Jah, nagu ma korra juba vastasin, et neid nii-öelda rahuplaane ja alternatiive proovitakse kolmandates mitte ametlikult, vaid nii-öelda kardinate taga, et saab teada saada meelsusest.
Я вже казав про те, що в тому, що стосується формули миру і альтернатив, люди випробовують це не під час офіційних зустрічей, але обговорюють це в коридорах для того, щоб проаналізувати настрої людей.
Sama, mis on
Але наша відповідь така сама, як вже озвучив президент Зеленський.
rahu saabub ikkagi siis ja laua taha Ukraina sõda võidetud.
Мир буде тоді, і ви будете сидіти за столом переговорів тоді, коли Україна переможе у війні.
Millal on sõda võidetud Ukraina?
І коли Україна переможе,
Ukraina.
Selles mõttes, et kõik pole võidetavad, aga küsimus on selles, Selle survega peale hakata.
вони скажуть,
Senikaua, kui me jääme kindlaks ja senikaua, kui me jääme ka Euroopasse, Euroopasse et me jätkame seda plaaniga, mis praegu on laual, senikaua see surve ei mõju.
Те, що цей тиск, він може бути, так, але поки ми залишаємося стійкими, впевненими в Європі, не тільки в Європі, поки ми слідуємо тому плану, який є на столі, цей тиск нічого не значить.
Aga muidugi sellega peab arvestama, et on mingeid gruppe, seda aga meie ühtsus on meie ühtsus ja et me ei laseks ühe või kahe riigi
Але нам треба враховувати це, що будуть люди, які намагатимуться тиснути. І тут наша єдність
seda ühtsust murdma ja et seda saaks siis mõlemad riigid
це те, що повинно, це те, з чим треба рахуватися, бо одна-дві країни, вони не можуть так багато вплинути. Нам потрібно бути єдиними. Дуже дякую вам. Це кінець прес-конференції зараз і будуть певні
Elmar Kelomees, Delfi.
I translate you later, a little bit later.
запитання.
Good morning. Question to both presidents. Does Ukraine deserve an invitation to NATO?
Доброго ранку. Питання для обох президентів. Чи заслуговує Україна на запрошення до НАТО на саміті у Вашингтоні?
Чи заслуговує? Я впевнений, що Україна як ніхто заслуговує. По-перше, Україна сильна армія, яка точно посилить особливо Східну Європу, країни НАТО. Армія з воєнним досвідом, з не теорією, а практики. А вже армія, яка використовувала натівську зброю в час війни на полі бою, а не тільки на військових тренуваннях. <clears throat> І ми знаємо всі плюси цієї зброї і всі мінуси. Ми знаємо складнощі на полі бою в будь-який період року. На жаль, цей досвід – це життя людей. І тим не менш це факт. Тому, коли ми кажемо про рівень нашої армії або сумісність з натівськими стандартами, то я бачу, що ми абсолютно готові. Що стосується наших інституцій, наших людей, то вони мало того, що впроваджуються всі необхідні реформи для цього, і навіть у час війни, і ми все це показали вже практикою. А що стосується людей, перш за все, чи хочуть вони, то ви знаєте, що у нас дуже високий відсоток, 90% українців, які підтримують членство в НАТО. Ну і це буде, якщо чесно, найкращі гарантії безпеки для України, що не буде повернення російської агресії, найкращі безпекові гарантії для країн Балтії, найкращі безпекові гарантії для Польщі і, я думаю, і можливість думати про інше майбутнє для Білорусі. Це членство України в НАТО.
Lühidalt, NATO on kaitseorganisatsioon ja ma tuletan meelde,
НАТО – це оборонна організація. Я хотів би нагадати, що ми почали говорити про НАТО тоді, коли у нас іще були радянські війська в Естонії.
pikk protsess.
Це дуже довгий процес, і зрозуміло, що Україна не буде доєднуватися до НАТО наступного дня після того, як закінчиться війна. Це займе трошки довше часу, але історія показує нам про те, що буферні зони не працюють. Це означає те, що ці країни, які вирішили стати демократичними і хочуть захистити себе, для них немає жодної альтернативи, ніж НАТО.
Suur tänu esinejatele, suur tänu kõigile, head kolleegid!
Дуже дякую вам, дуже дякую всім учасникам, дуже дякую всім колегам.